Ну, історія, соціологія, вона описує ситуацію статус-кво. От якщо ви будете говорити з соціологом, він скаже: я заміряв, інтерпретація це ваша.
Угу.
Пам'ятаєте, у давнього грека Апорія Зенона, коли грек стріляє, стріла в кожен окремий дискретний момент знаходиться в стані спокою. Оце фіксує соціологія. В якому місці знаходиться ця стріла. Але ж ми маємо розуміти, коли вона рухається, куди вона рухається. Прогнозовані цифри, я про них говорив у 2022 році. По-перше, люди втомлюються. По-друге, Росія тероризує, терористичні атаки, вони ж... Я в тих термінах, в яких я говорив і з вами, і в інших ефірах, нам буде запропоновано, яка вам різниця, значить, в 23-му році, коли вони почали знищувати українську енергетику, я тоді казав, вони потім запропонують нам Запорізьку АЕС, електрику Запорізької АЕС. Ну, типа, какая разница, ну, проголосували ж люди, какая разница, именем какого героя названа улица, главное, щоб вона була заасфальтирована. Зеленського цитую, російською мовою. Ну, дійсно, я тоді казав, при вішистах в окупованій Франції вулиці, до речі, були краще заасфальтовані, ніж до них. Ну, але ж це не означає, значить, того, що це має
Що українців не будуть вбивати, це не означає абсолютно.
задовольняти. В цей момент, да, можна за це якось так вирішити. Тому, але це призвело до того, що в Україні немає жодної вулиці, на якій немає свого героя, який загинув за те, щоб не було цього «какая разниця». Про інші речі я не буду зараз згадувати, відповідаючи на ваше запитання, але люди втомлюються і буде запропонована альтернатива. Ну, ви ж, какая разниця вам, звідки буде ця електрика? Ну, ви ж хочете жити при світлі, чи ви хочете жити, значить, без світла? Ви ж хочете вставати зі світлом, гріти, значить, нагрівати, <clears throat> читати, користуватися інтернетом, користуватися, значить, різними можливостями сучасної цивілізації, аніж сидіти, значить, при значить, цих лампадках, сидіти при ліхтариках, не знаючи, де їх завтра зарядити, без зв'язку. Ну, люди, я тоді казав, там Запоріжжя, можливо, за Херсонщини, ті, звідки електрика від Запорізької АЕС іде, ну, можуть проголосувати, увага, сьогодні за те, щоб це було. Я моделюю ситуацію. Тобто проголосувати, коли ти їм запропонуєш в такому опитуванні. Повірте мені, завтра вони скажуть, тобто вони забудуть про це, так працює психологія, але вони завтра скажуть, що я, ми, да ми ніколи би на це не пішли, вони забудуть. Скільки людей проголосувало за Чорновола в 91-му році? 23 частини відсотку, ох, всі 23%. Ще 5 за Лук'яненка. От осердя. Скільки людей за опитуваннями соціологів проголосували би сьогодні, ну, сьогоднішніх людей проголосували би в 91-му за Чорновола?
80 плюс. Тобто ніщо не зупиняє ідею, час якої настав, але в кожен окремий момент люди дивляться назад, статус-кво, їм хочеться сьогодні, такий фреймінг, їм хочеться сьогодні блага, їм хочеться сьогодні. Вони забувають потім плюси, і потім зовсім інша ситуація. Мінуси вони рахують. Торгували, веселились, рахували, просльозилися. Тобто люди не будуть визнавати. Тому, коли ви мене запитуєте про території, я кажу про перше, про те, що це проблематизація території в принципі не може бути. Коли Зеленський розповідає про ту саму ЗАЕС, він же проблематизує, пам'ятаєте його слова? Я з одного боку, значить, не визнаю територію, з іншого боку, ми от говоримо з Трампом, значить, і я кажу, ну, якщо електростанція тут, то що треба думати про міста? Значить, ви проблематизовуєте Енергодар і Запорізьку електростанцію. Ви, в принципі, не маєте права.
Тобто це обговорюється в будь-якому випадку українським керівництвом.
Якщо обговорюється, значить проблематизовується. Якщо я буду зараз запитувати вас, пане Олександре, і наших глядачів, чи ви правильно дихаєте, люди почнуть неправильно дихати.
Угу.
Я вам скажу, треба дихати, треба, щоб у вас було 60 ударів. Або там, тобто я навіть якщо правильні речі буду називати, то це так. А якщо я ще буду неправильні речі говорити, що треба, щоб у вас був тиск 150 на 100, то тоді люди будуть думати, що вони неправильно роблять. Я прошу, ти не маєш права проблематизовувати, що не входить в твою компетенцію. Ти гарант Конституції. Не Конституція гарант тебе, а ти гарант Конституції. В Конституції перша стаття про те, що Україна є незалежна, значить ми не залежимо від того, хто там на Алясці про що говорив. Суверенна, далі там демократична правова соціальна держава. Друга стаття, що таке суверенна? Суверенітет України простягається на всю територію України, на всю територію України. Немає питання обговорювання. Зеленський вже почав це говорити, про що я говорив в 22-му році, коли вони обговорювали питання в Стамбульській групі, а до того в Білорусі. Вони не мають права обговорювати, говорити, ми не маємо права, ми не можемо цього говорити. Я нагадаю нашим глядачам про Андрія ми починали. Андрій був спікером Верховної Ради, і тоді, коли нам нав'язував Путін зміни до Конституції, щоби закріпити цей окремий статус Донбасу, Андрій зібрав голоси подання до Конституційного суду України, щоби не було цього розгляду, тому що не можна говорити про зміни територіального устрою України. Ось вам маленька копітка робота, правильна робота спікера Верховної Ради, а не те, що там йому там приписували. Це правильна робота. Він був
А всі постійно апелюють до референдуму. А давайте референдум, а давайте референдум. Слухайте, ви цим референдумом вже дістали, тому що у вас панацея. Будь-що ви не можете вирішити, самостійно не можете вирішити. Ви спираєтесь на референдум, щоб перекласти відповідальність на людей.
Референдум, коли ухвалювався цими, я вже сказав їх, у греків було слово ідіот. Ідіот це не означає там, от,
Угу. Не хвороба.
це не про Достоєвського, да, князя Мишкіна, а це ідіо, це особливий, да, ідіосинкразія, особлива ідіома окреме, значить, фраза, да, яка має значення.
Так.
Тобто ідіот – це та людина, яка не входить в поліс, вона особлива. Ну не чіпайте, він ідіот. Ідіоти не голосували, тим більше не брали право участі, звідси воно пішло. Тобто, якщо людина має окремішне, якщо він не поділяє цінності поліса, ми з цього починали наш ефір, то він і ідіот, він, в принципі, людина особлива, він людина, він, ну, але він, ну, не є носієм суверенітету. Ну, якщо він живе в своєму світі, в бочці, як Діоген, за всієї поваги до цієї, значить, філософії Діогена, ми припинимося в сторону, але ця людина не бере участь в полісі. Ну, він не може, значить, брати участь. Ну, це окрема річ з Діогеном. Значить, до речі, він сказав Олександру Македонському, коли той хотів з ним поговорити, щоб він не затуляв йому сонце. Але да, це була людина, коли всі готувалися до війни, він катав бочку, і це зараз смішно, катав бочку і казав, ну всі ж бігають, метушаться, і я бігаю. Ну, такій людині не можна давати право вибору, тому що він бочку катає, коли, значить, його полісу. І це сьогодні це смішно, це, я ж кажу, це така особлива філософія, кінік він був, але насправді ми говоримо про те, що такі люди не голосують. Так от, ті люди, які зараз при владі, вони не Діогени, їм далеко до Діогена, але вони не мали би права в цивілізованому суспільстві голосувати. Ну, але ми говоримо про загальне виборче право, я відповідаю на ваше запитання. Коли вони ухвалювали закон про референдум, я їм казав на ефірах, що це не про народовладдя, це про те, що ви, бо немає у Франції закону, де політичні питання, які стосуються того, тим більше, коли є такий ворог, перекидаються на плечі народу. Останнє питання, там можна говорити, чи можна тут будувати, значить, цей будинок. Отут, оці забудовники, вони нормально себе, їм не треба опитування. Ну, проголосували люди, що не можна, а їм подобається. Тут вони не проводять референдуми, не проводять опитування.
Угу.
Тут вони насправді проламують рішення, тому що вони вважають нас ідіотами. Ці ідіоти вважають ідіотами нас. Не наше право знати, що вони там хочуть робити. Закрили парламент від народу, ухвалили закон про НАБУ і, значить, і такі речі закрили, тому що ми ідіоти, ми не розуміємо, які вони розумні. А коли треба було обратку вернуть, коли вони злякалися студентів, значить, студентів побачили ті люди на Заході, які казали, що ви робите? Не тримайте нас за ідіотів. То вони відкрили засідання на один день показати, як вони ухвалюють закон президента, значить, про незалежність НАБУ і САП.
Щоб всі бачили, дивіться, ми ж ухвалюємо, ми ж його ухвалили.
А потім Сибіга від імені України звернувся до всіх прем'єр-міністрів і президентів, щоб вони висказали підтримку Зеленському за ухвалення такого дуже потужного закону. Тут вони прикрили, бо ви ідіоти, тут вони відкрили, бо вважають, що ми ідіоти.
Угу.
І тому ми говоримо,
А потім так само, пам'ятаєте, як вони в 22-му, 23-му році вони також пропонували західним урядам скасувати допомогу українцям, які виїхали.
дуже добре пам'ятаю, не тільки допомогу.
Підлість, просто підлість. А що ви дали цим українцям?
Сибіга, оце
Яку ви допомогу їм надали?
Аспергерна Безугла тоді сказала, що треба їх позбавити паспортів. А Сибіга,
Так, бо це не українці. А вона зараз виходить на Майдан і розповідає, як же ж вона там протестує, як вона протестує.
я знаю, я з цією Аспергерною говорив, це окреме питання, там при студентах, ну, це окреме питання.
Слухайте, смішно просто.
А Сибіга, коли був заступником на той момент, значить, Кулеби, Сибіга тоді сказав одразу, значить, що треба припинити надання консульських послуг всім українцям, а потім листом, а потім розберемось. Тобто люди, які, наприклад, на той момент є хворими військовими, їм на той момент припиняють надання послуг, а потім розберемось. Я знаю сліпу пару, ну не я знаю, що є люди там з Рівненщини, вони народили там дитину, слава Богу, дитина зряча, вони там за кордоном, хлопець призовного віку, в принципі, невідомо, як би вони вижили би в Україні, і їм припиняється надання послуг, тому що МЗС своїм листом і ця дура своїм язиком сказали про те, що їм треба припинити їм надання. І потім вони хочуть повернути, потім Чернишова з Мін'єтом хочуть хаби відкривати. Хаби відкривати, щоб ці люди повертати. Люди вже почули, люди читають заголовки, почули, що їх хочуть позбавити паспортів. Потім було Міністерство, значить, освіти Литви. Вони відмовили на той момент, відмовили від надання допомоги українським студентам, які вчаться в Литві. Сказали, що за поданням, як це робиться, значить, на прохання Українського міністерства освіти і науки. Лисовий каже, ні, це не ми. Ну, не Лисовий, я його там, значить, просив. Ні, це не ми. А я абсолютно переконаний, що ті, бо так у них працює на відміну від цих ідіотів, ну і так працює система.
Угу.
Вони не можуть, не сіла, не впала, Литва, яка завжди підтримувала Україну, не сіла, не впала відмовити в надання освітніх послуг українцям. Ну, я дуже добре пам'ятаю, але зараз повертаюсь до референдуму.
Референдум – це перекладання на людей відповідальності там, де ти не хочеш її нести і прикриваєш. І я тоді їх запитував. От ви на той момент, вони, до речі, ОПЗЖ все топило за закон про референдум. Тому що ти ставиш на той момент голосування, наприклад, про закон про мову. Ну, от Зеленський хотів вже його поміняти, я переконаний, я знаю, що хотів. До речі, вони це питання також в Стамбулі обговорювали, той самий Точицький, донедавна міністр культури і стратегічної комунікації, я сам визнав, що він ні більбеса не розуміє в стратегічну комунікацію, зараз його в Раду Європи відправили знову послом, як одногрупника, значить, Єрмака. <clears throat> Так от, вони також це питання обговорювали в Стамбулі. Я знаю це питання, це воно є в тих папірцях, яким Путін, значить, розмахує перед носом Сі Цзіньпіна, Рамафоси, Лули Сілви. Так от, вони поставлять закон про мови, прикривають. І я їм кажу, от подивіться, у вас буде розкол суспільства, у вас проголосує більшість за промову, але в деяких регіонах у вас будуть спекулянти. Он Нестор Шуфрич разом з вами хоче, значить, он інші, вони разом з вами. Вони, Нестор Шуфрич, до речі, очолював Комітет за свободу слова. Вони разом з вами будуть, і ви потім покажете в регіонах, що в цьому регіоні, бачите, не всі, тобто ви розколювали суспільство. Не можна ставити такі речі, маркерні речі, суверенітет, територіальна цілісність, мову, церкву. Не можна ставити на проблематизацію, тому що ти тоді розколюєш суспільство за маркерною ознакою. Якщо Шефір вважає, що мова роз'єднує, ти покладеш на референдум, і в тебе знайдуться ці малоросійські сили, які будуть на тому спекулювати. Ці питання не обговорюються ніде в цивілізаційних суспільствах. В принципі, як тільки ти почнеш питання ставити в американському суспільстві, в німецькому суспільстві, у Франції, сьогодні постав питання в Німеччині стосовно надання Україні, припустимо, там Таурусів, ти одразу перекладеш на суспільство.
Угу.
Суспільство проти, значить, я також проти. Орбан як використав референдум? Він, в принципі, зробив плебісцит.
Проти України в Північно-Атлантичному альянсі і в Євросоюзі.
<clears throat> От і все. Яким чином, про маніпуляції я навіть не буду говорити, про фальсифікації я не буду говорити. Я просто кажу, як використовується референдум Орбаном. І потім він говорить, всі проти Європейського Союзу, що мені Трамп, що мені Росія, он народ же ж хоче, Фіцо так само. І тому вони хотіли це зробити. Це був абсолютно проросійський проект. Зараз вони також, можливо, хотіли би це зробити. Вони не раз апелювали до референдуму. Зеленський у 22-му році, коли ці речі в Стамбулі відбувалися, хотів, і він навіть говорив, можете погуглити, а його роти взагалі кричали, що це питання можна поставити на референдум. І уявіть собі.
Сильно в Росії багато референдумів по тих чи інших питаннях. Ага, розбіглися.
А до чого апелюють сьогодні Путін і Лавров?
Вони кажуть, проведіть референдуми в Україні.
Ви у себе проведіть референдум.
Це
У себе проведіть референдум.
в них однозначно, навіть не сумніваюся.
Ну, бачите, так в них однозначно, а чому в нас має бути неоднозначно?
<clears throat> У них однозначно буде одобрямс, просто повірте, бо в Росії нема носія суверенітету.
Та звичайно. Це ж зрозуміло.
Ви ж бачили, що на Курщині відбувається? Мені пофіг, який там прапор. Ну, вони ж казали, одразу перейшли на м'який Г, вони прекрасно володіють.
Угу.
Нам пофіг, тому що в Росії навіть прапорів немає. От зверніть, у нас є день державного прапору, там, де прапор, там українці, всі розуміють. А у них прапори, свій прапор в Татарстані, свій прапор в Башкортостані, прапор в Чечні, прапор... Тобто у них всі народи, які населяють Росію, носять паспорти і мають прапора, свої прапори, і свої прапороносці є. Але Росія, яка виходить з того, там, де русський сапог, там Росія. Тобто не там, де російський прапор, бо він проблематизує єдність так званої російської нації, бо її немає. Є лоскутна ковдра, є народи Росії, окупованої Московією. Є не територія Росії, території народів Росії, окупованої Московією. Наш український парламент тоді за Андрія Парубія і зараз, коли відбуваються певні події в Україні, про які ми з вами, які ми маємо на увазі, нарешті там комітет ухвалює, що ми маємо допомагати народам Росії співпрацювати, щоб ми працювали на майбутнє, на те, яким чином ми звільнимо ці народи, щоб вони не стачували свою молодь у війні за Московію, за Кремль, за Москву в Україні, бо московити їх позбавили свого минулого і хочуть позбавити майбутнього, стираючи їхніх, значить, носіїв їхніх ідентичності в Україні, посилаючи сюди тих, кого кацапні не жалко, тому так вони колись ставилися до українців. Тому референдум – це перекладання влади відповідальності на народ. Плюси будуть владі, як вони вважають, але відповідальність буде, значить, на народі. Стосовно території, я завжди проти того, щоб говорити про території, тому що русня апелює до територій, а ми говоримо про людей. От зараз ми говоримо про те, наприклад, що русня там хоче, щоб ми відвели війська від Слов'янсько-Краматорської агломерації. Я кажу мовою математики. Там сьогодні проживає 230-240 тисяч людей. З них 50 тисяч мобілізаційного потенціалу для України чи для русині, для своїх чи для чужих. Там в них не буде значить, проблем з ТЦК, та ми їх заберуть, як забрали всіх з ДНР, ЛНР, так званих, тому що навіть і мамочки про наших котиків, і про наших, значить, сонечок навіть і не пікнуть.
І ніхто питати не буде, хочеш, не хочеш, так.
Тому що так працює орда, так працює ментальність, так працює психологія. Так от, сьогодні, тобто, грубо кажучи, вони можуть втратити 300 тисяч своєї, значить, свого м'яса, Отримати зруйновані повністю території і 3 роки, там 2 роки цієї боротьби, я переконаний, що ще більше, але будемо виходити, що багато років і багато м'яса. Вони хочуть сьогодні отримати замість 300 тисяч цього м'яса плюс 50, тобто мінус 300 плюс 50, відправити їх традиційно на війну з Україною, отримати не випалену землю, а готові працюючі заводи, готові фортифікаційні споруди, готові практично для опору собі, отримати для осердя, для нападу на нас. Таким чином ми хочемо будувати. Тобто ніколи не йдеться про території. Тобто навіть коли ми говоримо про ту статистику, я все про соціологію, про яку ми зараз говоримо, це як стріла, це окремий момент. Куди вони підемо, я абсолютно переконаний. Ви зверніть увагу, колись, коли Ющенко, значить, йшов у четвертому році до влади, то було опитування від Медведчука, я пам'ятаю, Балакірєва, там всі ці, значить, за гроші вони робили. І вони казали, тільки 8% людей спроможні вийдуть, значить, якщо проти фальсифікації. Я тоді сказав, 8% роблять вітер. 8% – це те осердя, про яке ми з вами зараз говорили. 8% – це мільйон. Тобто це та активна частина українського суспільства, яка вас знесе нахрін, перепрошую, взагалі з будь-якого. Якщо сьогодні ми говоримо про те, що 11% готові воювати навіть без допомоги, те, що ви писали. Якщо люди, частина говорять ні, то я кажу, хто ці люди? Це переважна більшість людей, це Збройні Сили України. Ви думаєте, Зеленський, ви думаєте, звідки говорив Арестович 2-3 тижні? Я вам кажу. А Подоляк з ним в обнімочку казав, що, <clears throat> значить, на запитання, от що там Абрамович, що він робить багато справ. Вони хотіли домовитися, вони казали про що інтенсивність цих боїв впаде, і вони хотіли домовлятися. Туди була антинатівська пропаганда, тоді ці роти з Банкової казали, той самий Арестович, що якщо би не те, що Україна закріпила в Конституції, Андрій Парубій був спікером Верховної Ради, закріпила наше прагнення бути частиною євроатлантичної цивілізації спільноти, право на бути членом в НАТО, пам'ятаєте, то Путін не напав би. Я пам'ятаю, як вони казали, що якби не закон про мови, то Путін не напав би. Якщо не закон про церкву, то Путін не напав би. Тобто вони виправдовували Путіна, тому Путін і був переконаний в тому, що якщо тут така влада, що то його тут будуть...
Яка готова здати, яка готова з будь-якої сторони, як казав Зеленський.
І вони,
Так це він, виявляється, про себе казав, про своїх оцих, тих, по яких вони понабирали до себе.
так. Ну а як? Ну а як?
Це про вони по собі судили, в принципі.
І тому
Так ми маємо це розуміти.
і Захід також так дивився. Ми кажемо, що там експерти. Захід же бачить. Кримінальна справа проти Кулініча. Я просто кажу, цитую, не кажу <clears throat> про те, що Що відбувається? Кримінальна справа проти Кулініча, що він за вказівкою, значить, політичного офісу в Кремлі Сівковича в Москві, Сівковича Клюєва призначав на керівні посади в силових структурах і в органах державної влади, значить, проросійських людей. Я запитую, він сам призначав, чи це клалося на стіл Єрмаку і Єрмак призначав?